Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Молдову. Що ж там по Молдові у нас? Давайте глянемо, бо щось там така якась ситуація. Що ми хочемо? Що ми хочемо по Молдові? Молдова захищається. Ну, не саме Молдова, да, а Придністров'я. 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 Що ж там у нас по Придністров'ю? Давайте дивитися. Ну, я вам скажу, що Росія готовить там провокації. І ще нюанс. Вона може готувати щось там і в самій Молдові. За баблішка. Вони там щось збираються. Переворот робити в Молдові? А ну. Да, вони збираються робити переворот. А чи вийде? Дивіться, щось вийде, але до кінця ні. Вони не знімуть Маю Санду, вони не знімуть, не вийде в них. Але якісь дії будуть. І другий момент, щось тут якісь як обстріли навіть можуть бути. Так, що це у нас аеропорт? Де він там? В Кишиньові, да? Чи будуть... От, знаєте, п'ятірка і вісьмірка мечів, да? Вона каже про те, що ну, може бути, як, знаєте, як може бути, як захват. Вони як планують, як захват цього аеропорту. Чи вийде? Блін, ну вийде. Може вийти. Що в правильний час може вийти. Чи відіб'ють молдавані? Відіб'ють силою. У них буде допомога. Хто їм допоможе? А ну, почекайте. Румунія? Ні. Ми? США. США. Польща. І Польща може допомагати. Слухайте, ну ми як дуже будемо думати, чи влазить туди, чи не влазить. Але там щось є для нас важливе, там для нас на території. Знаєте, як оружие, мені кажеться, яке нам треба. Там дуже багато, великий запас оружия. Зброї, вибачайте. І от нам він потрібен. Ми як хочемо забрати його, маємо на нього види. Чи заберемо?
Можемо забрати, але, знаєте, не одразу погодиться ця керівниця Молдови. Але заберемо. Якщо це будемо робити, то заберемо. Отак. Боже, це вже по всій території України ця фігня буде. З усіх частин. Давайте подивимося, чи загрожує щось Одесі і що там, Чернігівській і Вінницькій областях. Чи загрожує щось Одеській області від цих всіх моментів? Ну да, можуть бути провокації. Провокації можуть бути, да. Так, Вінницька область. Вінницькі буде обстріли можуть бути. Але у нас там ППОшечка стоїть, тому хороша. І буде там все більш-менш нормально. Але з того краю може летіти. Так, і Чернівецька. Ні, тут у них свої нюанси сімейні, я б навіть так сказала, тому ось такі справи. Так, дякую вам дуже. Гарного вам часу і бережіть себе та Україну. Україна перемогла. Ставимо вподобайку, підписуємося і дякую вам.